Чорнобаївку російські військові обстріляли близько дванадцятої години. Місцевий житель Олександр розповідає, у цей час повертався з магазину.
Що в дворі там вообще все розворочено. Ви- Вийшов з угла, я побачив, що нема окна, побачив, що, що в дворі, воно подивіться, що. Зайдіть, подивіться, що, що, що там робить.
А ну покажіть, покажіть.
Побачив сусідську хату.
Олег каже, коли почався обстріл, готував обід.
Вийшов, вірніше, з кухні. І тут мене як е, дамбануло, і мене, ви- я вилетів повністю в, те саме, в сусідню хату. От. І тут почалося, це все ерунда. А далі вже не пам'ятаю.
Ви отримали поранення?
А, ну, та ні. Абсолютно. Ударився тільки трошки, все.
Воно, виходить, оце тут, там сусідів побили, там жінку вбило у нас по сусідству. І- і там далі було, там було, я йшла, по- то там ще прильот. Це, я не знаю, що це таке, чи град, кажуть, що град, я не знаю. Желізо наше валяється аж на слідуючій вулиці.
Близько дванадцятої години росіяни вдарили по Чорнобаївці масованим комбінованим ударом. За попередньою інформацією, артобстріл був, касетні боєприпаси були використані.
За даними обласної військової адміністрації, троє людей загинули, п'ятеро поранені, пошкоджені шістдесят житлових будинків та господарських споруд. Це багатоповерхівка у середмісті Херсона. Під обстрілом вона була двадцять другого листопада близько сімнадцятої години, розповідає місцевий мешканець Михайло.
Згоріло другий та третій поверх. Е, Стояв чоловік, е, сорок два роки йому, е, курив біля під'їзду, і в цей момент е, потрапило і в нього, і він погиб. Будинок наразі остався без газу. От. Я не знаю, хто нам допоможе з цим газом восстановити його, так як пошкоджено два метри труби.
Загалом за минулу добу Херсонську територіальну громаду російські військові обстріляли десять разів. Під вогнем був Херсон та Садове, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу один чоловік загинув, на жаль, в центрі. Під обстріл попав близько п'ятої години. Разом зі своїм домашнім улюбленцем загинув на місці. Також там в центрі було під обстрілом і навчальний заклад, і лікарня, було загорання будинку багатоквартирного. На щастя, більше постраждалих немає там. Також близько опівночі ще один чоловік отримав акубаротравму в Херсоні внаслідок обстрілу. Зараз з ним все добре.
Обстрілювали військові Р Ф і Бериславський район.
Також сьогодні ворог, використовуючи Б П Л А в місті Бериславі, скинув вибухівку на велосипедиста, який їхав на велосипеді. На жаль, чоловік отримав поранення, несумісні з життям. За останню добу під ворожим вогнем опинились Три територіальні громади. Вчора ворог атакував село Михайлівка та Новий та Берислав з артилерії. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Загалом за минулу добу російські військові шістдесят п'ять разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили двісті вісімдесят сім снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.